Мої вітання, друзі, продовжуємо тему по ремонту від підписника. Є ТВ-приставка ТВ-бокс ікс дев'яносто шість. Як ви бачите, в упаковці немає пульта, є саме сам блок живлення. Давайте під'єднаємо його до мережі, до блоку і перевіримо, чи що з ним за проблемка. Подаємо живлення, чекаємо і наблюдаємо завантаження. Зараз він вімкнеться. Так, є бут, тобто відбувається завантаження, і підключаємо до телевізора. Як ви бачите, все, картинка у нас вивелася на екрані, але я більш нічого зробити не можу, тому що пульта нема, кнопок немає. І продовжуємо далі. А далі у нас на ремонті LiitoKala, зарядний пристрій для багатьох видів батарей. Так, тут комплектація шнурочок ось такий йде, мікро ю ес бі. Він в нормі, оглядаємо блок і вже є проблемка. Наблюдаємо сам роз'єм зломаний мікро ю ес бі, бачите, виламаний вщент. І, звісно ж, його треба замінити. Для того, щоб замінити, викручуємо шість гвинтів, знімаємо кришку, бачимо плату основну. І нам потрібно відкрутити ще один гвинт, щоб зняти саму плату і добратися, звісно, до самого роз'єму зарядки. Піднімаємо плату, трішки тугенько виходить із-за клем плюсових і трошки дефект є від нагріву корпусу, тому виймається трішки тугенько. Добралися до серединки, оглядаємо і да, дійсно роз'ємчик треба міняти. Для цього ми наносимо паяльну пасту і прогріваємо за допомогою паяльничка весь корпус і знімаємо несправний роз'єм. Далі за допомогою мідної оплетки знімаємо, видаляємо залишки припію і підбираємо потрібний роз'єм, приміряємо його, він дійсно сюди добре стає по всіх ніжках. І далі наносимо паяльну пасту і, звісно, будемо проводити пайку. Паяємо дуже обережно, не перегріваючи, фіксуємо також силові. Все, бачимо, він сів у нас добре. Ну і, звісно ж, інтерфейсні дроти. Тобто тут не інтерфейсні, а на заряд чисто. Все, підпаяли їх, перевіряємо, відмиваємо, наблюдаємо, спостерігаємо. Тобто якість пайки, нібито нічого, і будемо ставити платку на місце і, звісно, перевіряти. Давайте під'єднаємо роз'єм і впевнимося, що у нас все запрацювало. Як ви бачите, у нас світлодіоди засвітилися, все, кнопка вибору струму, теж працює. Далі ставимо плату в корпус. Пішла вона по направляючих, все зафіксували її. Далі бачимо, трішки вона не сіла. Це із-за того, що, як ви бачите, сам корпус трішки підплавлений, десь батареї грілися. Ну, трішки підштовхну, підрівняємо, як, як є. Тут я вже нічого не вдію, гріти, рихтувати не буду, тому що можу зробити ще гірше. Закриваємо кришку, звісно, закрутили всі гвинти і давайте під'єднаємо на всі слоти акумулятори і перевіримо з навантаженням. Під'єднуємо шнур і бачимо, що у нас відбувається тест батареї, тобто сам прилад виявляє, на яку напругу батареї, звісно, і далі продовжує, починає заряджати їх. Вони заряджені. Все, далі виймаємо і перевіряємо у нас останній слот. Це слот для використання як павербанк. Під'єднуємо ю ес бі-тестер, бачимо на виході напругу п'ять цілих вісімнадцять десятих вольта. І все, можна вважати, що прилад готовий. Дякую, друзі, за увагу. До побачення.